Хоу! Всім привіт та прекрасного настрою! І так, раз ви мене слухаєте, бачите, значить я з вами. Я далі на шляху своїх ідеальних форм. Я на шляху до своїх ідеальних форм. Це мій відеощоденник, того, що я роблю, відчуваю, я просто ділюся з вами всім тим, що та як відбуваються у мене на шляху до моїх форм ідеальних. І так, якщо ви дивились мої попередні відео, то ви знаєте, що я на даному етапі прийшла до того, що я більше себе не обмежую жорсткими, критичними, такими вузькими рамками в плані харчування, обмеження себе от в будь-в чому такому жорсткому. Тому що я зрозуміла, що це тисне мені от на голову і це спровокує у мене різні зриви. Я пішла в сторону психосоматики, в сторону того, як розібратися в собі, що робити такого, щоби не заїдати стреси. Тобто я максимально стараюся задовольнити свої внутрішні потреби, звичайні, прості, житейські, наші от такі от дівчачі, дівчачі потреби. І в результаті задоволення цих потреб, щоб мені не хотілося їх заїдати. Тому що я зрозуміла, що конкретно в мене саме така проблема. Тому що як за допомогою їди знижувати свою вагу, я вже це прекрасно знаю. Дивіться, у мене сьогодні подружка тут зі мною сидить. Думала, кого такого взяти інтересного з собою на ефірчик. Ну, вирішила взяти таку зайку. І так, це просто <laughs> відволікаюся. Хвилююся, не знаю, як правильно розказати, але що відбувається? Цей тиждень в мене нічого такого прям екстраординарного не відбувалось. Я просто намагалася слідкувати за собою в плані чого? Наскільки ж я привикла до цих от обмежень, тому що раніше, щоб скидувати вагу, я просто обмежувала себе от в усьому. В солодкому, в мучному, от жорсткі обмеження конкретних продуктів, прям їх викреслюємо з раціону. Так, з часом на якийсь період навіть мені вдавалося без цих продуктів жити і деякий час підтримувати вагу. Но все рівно приходив момент, і це все-все-все-все отак от розсипалося, розсипалося, як картковий будиночок, і нічого з того не виходило. Ну, що хочу сказати. Цей тиждень в мене чим інакший. Я намагалася максимум відпустити харчування, тобто не відноситись до прийому їжі, до вибору продуктів, які я в день їм, З тої точки, що от це мені не можна. От я хочу цього, наприклад, навіть ту саму вафелю. От я хочу до кави взяти собі вафельку Артек. Ні-ні-ні, раніше так би, я би себе корила, так, ви знаєте, я би їла, можливо, цю вафельку, або з'їла би, дозволила собі би не цілу, а половинку. І навіть з'їдаючи цю половинку вафлі, я би над собою іздівалася і говорила сама собі десь внутрішньо, що Юля, ти як ж ти так могла? Вау, з'їсти пів вафлі Артек, та це ж вообще! І півдня ходити, коротше, і собі от мозгами, отак от чайною ложечку, знаєте, мозги виковирювати, ай-яй-яй і ой-ой-ой. Тепер цей тиждень я намагалася це відпустити і просто прослідкувати за собою, от якщо я цього хочу, то от скільки ж я цього з'їм? Скільки ж оцього я хочу, я можу собі дозволити. На рахунок шоколадки, що можу сказати? Я хотіла, до нас прийшли гості, подарили класну, шикарну шоколадку, по-моєму, з фісташковим таким смаком, іностранну. І ну, десь, напевно, за 2 дні я з'їла пів шоколадки. Ну, пів шоколадки. Раніше це би для мене було прям вау, і я могла би цілу шоколадку з'їсти. Були такі моменти, ну, вже давненько, тому що останні періоди, останні роки, це я прям себе обмежувала і до того дообмежувала, що от тепер з цим розбираюся. Що хочеться ще сказати на рахунок шоколадки. На рахунок вафлі, да, я з'їла одну вафлю, спитала себе, чи хочу я ще одну. Це десь було минулої п'ятниці, мабуть, що. Сказала, ні, не хочу. І не їла. Ну, отак, в мене це спрацювало саме так. Тобто, вседозволеність сама собі, конкретно на даному етапі, у мене от так от спрацьовувало. Тобто, я їм цей продукт, стараюсь максимально насолодитися, отак от. Прямо уявляю цей от смак. І от получила задоволення. Ну і все, я розумію, що я більше не хочу. Те саме от з жареними котлетами. Ви розумієте, я дітям готувала, був період котлети виключно в духовці, щоб вони були не смажені, щоб от більш-менш правильні. Ну, я навчилася готувати котлети на тефлоновій сковородці. Да, вони, ну, в духовці краще, мені, ну, більш дієтичніші, як мені здається, получаються. На сковороді все рівно вони засмажені, але тим не менше я чомусь собі завжди якби відказувала в цьому теж. Сама собі говорячи, що це лишнє, це не потрібно, ну, це лишнє. Ну. Теж дозволила собі з'їсти, от прям дивлюсь на оцю гору котлет і думаю, так, Юля, їж скільки хочеш, от їж скільки ж хочеш. Не знаю, 3 котлети я з'їла, це без гарніру, без нічого, от просто от котлети і все. І успокоїлась.
Тому роблю такий висновок. На даному етапі в мене таке враження, що я знайомлюсь з їдою, з продуктами наново, зі своїм відношенням до них наново. От для мене зараз якийсь такий момент. Мені навіть важко словами, я надію, що я правильно описала, що ви мене правильно зрозуміли. Ну, от якось так, швидше за все так. От я знайомлюся з продуктами наново, своїми відчуттями до цих продуктів, наскільки я їх хочу, чи просто це було в мене якби заборонений плід, тому мені його хотілося. Ну, от якось так. Тому ось такі от у мене зараз справи. Надіюсь, ви мене поняли. Що буду робити далі? Які мої плани далі на майбутнє? Далі буду слідкувати далі за собою. А, вага! Вага, я думаю, що всіх вас цікавить. Оці мої вольності з різними методами в схудненні. Що вони з моєю вагою роблять? Моя вага ніяк не міняється. На початку, не на початку, я в суботу зважувалася, от коли в мене активно я пробувала різні продукти. Вага на кілограмчик, так, вона в мене підпригнула, ну, але це так, це були шоколадки, да, це були різні солодощі, плюс були квашені огірочки, вони теж могли підняти водичку в організмі, знаємо таке. Сільодочка була на вихідних, ну, тим не менше, 1 кілограм це таке, туди-сюди, в принципі, все можливе. Тому буду рахувати, що на даний момент моя вага чуть-чуть, от на цей кілограмчик якраз і підскочило. Будемо дивитися, що далі. Ну, чомусь я, ну, не знаю, я не відчуваю, от, що щось змінилося. Хотіла би показати, а що показати? Знаєте, я як справжній блогер покажу вам. <laughs> Я тут зверху оділа блузочку, розумію, що вже вечірок пізненький, вже зараз дітей буду вкладати спати, але вирішила зняти все-таки відео, щоб зараз викласти. А знизу та я сижу в піжамці, да, отак от. <laughs> Все як справжній порядний блогер. І так, і ще знаєте що, я поки з вами тут звітуюся, відчуваю, що до мене зараз хтось іде з дітей. Заходьте, заходьте, я вже чую, як по сходах стукають. Основне розказала, основним поділилася. Заходьте, заходьте, ручка вже відкривається. Ходи, Діаночка, ходи. <laughs> Діанка прийшла також з вами привітатися. <laughs> Кіцюнечка, кажи. А, так, ще щось там знайшла. Добре, одним словом, ви зрозуміли, що нам уже більше не дадуть поспілкуватися. Прийшла малеча, просить іти маму спати. Тому люблю, цілую вас, обнімаю, буду тримати вас в курсі, як проходить мій шлях далі і що та як відбувається. Я впевнена, що результати у мене будуть прекрасні.
Молодець. Так, мой.